Товариство, вітаю! Мене звуть Олексій, і я хотів би з вами поговорити про моє переосмислення EDC, а взагалі EDC набору та що таке EDC. EDC, так, я знаю, що ви все знаєте, але я маю це нагадати як мінімум собі. Я така людина, що коли мені щось цікаво, то я намагаюся зібрати корисну інформацію, проаналізувати її, тезисно для себе сформувати особливості та використовувати їх. Цю рубрику я сформував саме за таким принципом. І отже, EDC, everydaycarry – це предмети першої необхідності на кожен день. Не плутати з аварійними наборами чи там наборами виживання. Основними принципами EDC є користь, самодостатність та підготовленість, щоб допомогти людям покращити вирішення простих повсякденних проблем. Ці предмети формуються кожною людиною індивідуально. І я наголошую на цьому, тому що ми всі різні, ми з різними роботами, ми з різними проблемами, ситуаціями, з різними місцями дислокації. Але у кожного з нас є так звана, можна і назвати база. Це така ж база, як і кордони України 91-го року, ну і те, що Путін гандон. Так от, без такої бази нікуди. Про це я сьогодні і розповім. Ви можете зі мною погодитись, можете ні. В будь-якому з випадків залишайте коментарі під цим відео, і ми з вами обговоримо це. І почну. База для мене – це в першу чергу те, без чого я не вийду з дому. І те, що поміститься там у кишені моїх джинс. І по-перше, це гаманець. Гаманець з документами і де ще трохи готівки. Я поставив це на перше місце, бо з телефоном може щось трапитись. Це все ж таки техніка. Я використовую звичайний шкіряний гаманець. Це гаманець-холдер. Він досить вузький, компактний, має два відділення під картки і тримач для готівки. Фірма Grand Pel, GP. Не знаю, як буде точно вірно. Він в мене вже дуже давно. Купляв його на ринку, здається. Ще іноді я закидую копійки Покажу у відділення. І воно нікуди не випадає, бо сам гаманець має застібку. Ну, змінювати на що ще зараз не бачу сенсу. А далі на другому місці в мене стоїть телефон. Телефон, який має бути заряджений, в кращому випадку у кейсі, у якому ще є папірець з основними номерами телефону для вас на випадок екстрених ситуацій. І телефон рекомендую брати вологозахисний. Це важливо, взагалі не важливо, точніше, яка модель та на якій операційній системі. У моєму випадку це iPhone, на який я знімаю це відео, тому як шаблон буду <laughs> використовувати кейс. Ось. З телефоном все. На третьому місці, яке по факту перше, тому що квартиру чи будинок все ж таки краще закривати, коли ви виходите, це ключі. Звичайні ключі, в кожного вони теж свої, довші, коротші, їх може бути більше, менше, але все ж таки це те, без чого ви з дому не вийдете. В когось може це електронний замок і просто буде картка. Отже, ключі. Я з них зняв все барахло, бо аксесуари до самих ключів ми обговоримо у наступному відео. І взагалі є про що розповісти саме про аксесуари до них. Єдине, що б я зараз додав до цієї бази, так званої, на ключі я б закинув AirTag або геомітку, щоб у випадку загублення я міг швидко їх відзнайти. Далі, на четвертому місці в мене стоїть ліхтарик. Ліхтарик легенький, кишеньковий ліхтарик, який добре підсвітить вам дорогу в темряві, темний під'їзд, чи парковку, чи просто замок дверей. Ну і в будь-якому випадку це буде краще, ніж підсвітити телефоном, а особливо, якщо і телефон розрядився, то якби ви взагалі без світла. І у надзвичайній ситуації, я думаю, що навіть їм можна скористатись, щоб просто осліпити якусь людину в темряві. Я з таким не зустрічався і сподіваюся, у вас це теж мине. Тож зараз я використовую ліхтарик-наключник від компанії Nitecore. Це модель Tiki. Вага цього ліхтарика всього 10 грам. Це таке мале, але світить не слабо на 300 люмінів. 300 люмінів протягом 30 хвилин. У середньому десь більше години, а в мінімальному режимі роботи то взагалі може просвітити більше доби.
Мені його, поки що вистачає з головою. І я розумію, що для такого формату є безліч альтернатив. І взагалі про ліхтарі ми поговоримо також в окремому відео. Тож не пропустіть та підпишіться на канал, бо ліхтарі – це база, і тут теж є що сказати про них. Останній для цього набору базового, але не останній по важливості, це кишеньковий ніж. Зазвичай це ніж складний, фолдер, але є невеликі фіксовані ножі з лезом. У мене є такий приклад. Це типу мілтековський, але я не впевнений, якщо чесно. Дуже давно він в мене. Ножі для чого взагалі використовуються? Використовуються, щоб просто щось підрізати, відкрити упаковку, чи там щось підковернути. Іноді може взагалі знадобитись для самозахисту. Зараз в мене ці функції виконує ніж від компанії Spyderco, модель Paramilitary. Paramilitary 3, здається. Він в мене давно. Я думаю, що це китайська репліка, але дуже якісно зібрана. Він мене ще ні разу не підводив. Якщо комусь буде цікаво, я пошукаю на нього ссылки, де я його брав. Іноді замість нього можу закинути швейцарський ніж Victorinox. Він більш функціональний і теж добре падає в кишеню. Ну, навіть по розміру, якщо їх так порівняти, то у цього навіть є переваги. Так, і взагалі є декілька інших варіантів та історій про ті ножі. І в мене ще є великі ножі для аутдору. Я думаю, що це теж буде продовженням цієї рубрики, так що обговоримо в наступних відосах вже конкретно про ножі. 5. Так, база все. Для мене це 5 основних речей, без яких я не виходжу з дому. І якщо я щось забув, то я за ними повертаюсь. Але, як завжди, є але. <laughs> Часто до цього набору додаються речі, без яких можна обійтись та виконати ваші поставлені перед собою задачі. Але все ж таки з цими речами більш комфортно. У мене це, наприклад, йде годинник, навушники, я їх показував у попередньому відосі. Прикольний кейс такий, якщо дуже скучно, є що просто в руках пожмякать. <laughs> Так, далі це хустинка, невелика хустинка.
Дешева, невеликого розміру, якраз там можна там зібрати у задній карман, у задню кишеню джинс. І ще в мене буває шопер. Шопер, якщо йду в магазин, не хочу тягатись пакетами, беру його з собою. Ще підійдуть окуляри від сонця, навіть може в цей набір потрапити і перцовий балончик. А для людей, які палять, то це ще плюс там цигарки і інші девайси. Ну, дивіться. <laughs> Кишені не гумові, але ж все ж таки під ваші потреби, я думаю, там все розтягується. Отже, в кожного з вас є якісь невеликі особисті речі, які для вас важливі, і ви теж хочете їх завжди тягати з собою. І це як доповнення, яке приносить вам задоволення. І це теж є одним з особливостей EDC. Даний набір повинен приносити вам задоволення і радість його володінню, і не завжди його використанню. Тому люди змінюють ці предмети чи дивляться на щось інше, дешевше, дорожче, там, якісніше, все тестують і все порівнюють між собою. Це такого роду дзен, це хобі, яке має не лише практичний характер. Це був такий як інтро для цієї рубрики. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Яка у вас база? Напишіть, будь ласка, в коментарях і взагалі свої думки по цій рубриці, чи є сенс продовжувати розповідати про ці всі речі окремо, про ці теми окремо, а не саме там, наприклад, про ніж, а може і про ніж просто розповісти. Отже, все просто накидуйте в коментарі, я все перечитаю, на все відповім. І може взагалі у вас є якісь ідеї цікаві по EDC, там, і ви б хотіли якось це побачити на YouTube. Підписуйтесь на канал, давайте розповсюджувати тематику EDC та взагалі цікавого спорядження в українському YouTube. Все буде Україна, все буде перемога. Не забувайте допомагати нашим силам оборони і хай щастить!